Мертві воскреснуть, коли прийде Христос, і неможливо інсценувати або підробити цього. Мільярди будуть піднесені на небо живими. І це вам не трюки з ен ел о і викраденнями. Якщо в голові всяка інформація і чортівня, можна пропустити безсмертя і сенс життя. Бог дав життя вічне людям від початку творіння, але люди втратили життя і рай через гріхопадіння. Тепер про земний рай всі люди мріють, співають пісні, фільми і книги про рай складають. Люди мріють про життя без болю і зітхань, про життя в любові, без війни і страждань. Коли прийде Христос, буде рай у світі. Сьогодні про це проповідують Божі діти, але в планетарному масштабі діють програми з управління свідомістю людей і для пропаганди, щоб від головного сенсу життя вас відвести. Розігрується сценарій фінансової кризи за свою безпеку, щоб боялися ви. Інформація тисне на вас звідусіль.